Зараз ми знаходимося на місці колишньої пожежі і бачимо, якої шкоди завдав вогонь навколишньому середовищу. Рятувальники попереджають про збільшення кількості пожеж на відкритих територіях та у природних екосистемах. Саме на це звертає увагу провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет.
В Україні триває сезон господарських робіт, який насамперед супроводжується боротьбою з сміттям та залишками рослинності шляхом спалювання. Така діяльність призвела до того, що збільшилась кількість пожеж в природних екосистемах та на відкритій території. Лише з початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року, станом на одинадцяте число, на території Миронівської міської територіальної громади виникло двадцять пожеж в природних екосистемах. першого вересня виникла пожежа в смітті в селі Карапиші. другого вересня виникла пожежа в смітті в селі Зеленьки по вулиці Вишнева. третього вересня виникли пожежі трав'яного настилу в селі Зеленьке по вулиці Центральна, в селі Козин по вулиці Лісова, в селі Гол-, Горобіївка по вулиці Рябоконя, в місті Миронівка по вулиці Героїв Небесної Сотні, в селі Потік по вулиці Шевченка. Дана пожежа призвела до загорання неексплуатуючого житлового будинку. четвертого вересня виникли пожежі трав'яного настилу в місті Миронівка по вулиці Деркача та дві пожежі в селі Козин. п'ятого вересня виникла пожежа сої в селі Шандра. сьомого вересня виникли пожежі очерету в селі Карапиші по вулиці Широка та трав'яного настилу в селі Центральне по вулиці Центральна. восьмого вересня виникла пожежа трав'яного настилу в селі Росава по вулиці Київська та три пожежі в селі Зеленьке по вулиці Берегова та Шевченка. дев'ятого вересня виникла пожежа трав'яного настилу в селі Зеленьке та очерету в місті Миронівка неподалік вулиці Черненка. десятого вересня виникла пожежа трав'яного настилу в селі Карапиші по вулиці Мохонька. За таку діяльність передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, що ж загрожує паліям трави. По-перше, за такі дії загрожують штрафи відповідно до статті сімдесят сім один Кодексу України про адміністративні правопорушення за спалювання стерні, залишків сухої рослинності, сміття на землях сільськогосподарського призначення, у парках, інших зелених насадженнях у населених пунктах на громадяна може скластися штраф в сумі від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Для посадових осіб дана сума складатиме п'ятнадцять тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. За такі ж діяння на території або об'єктах природно-заповідного фонду сума штрафу буде складатись на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень, на посадових осіб від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень. Є й кримінальна відповідальність. За грати можна потрапити на термін до десяти років. Це передбачено статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. Так, за знищення або пошкодження лісових масивів, спалювання стерні, сухих залишків, сміття на землях сільськогосподарського призначення загрожує штраф, сума якого складає від дев'яноста однієї тисячі вісімсот гривень до ста п'ятдесяти трьох тисяч, або обмеження волі на термін від двох до п'яти років, або позбавлення волі на той самий строк. За такі ж дії, якщо вони призвели до загибелі людей, масової загибелі тварин або інші тяжкі наслідки, палія можуть відправити в в'язницю термін від п'яти до десяти років. Обухівське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Київській області наголошує, категорично забороняється спалювати суху рослинність, стерню, сміття, розводити багаття біля лісових масивів, залишати недопалки та сірники на травній підстилці. Необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу не лише навколишньому середовищі, але й в першу чергу вашому життю та здоров'ю. У разі виявлення загорання в природних екосистемах негайно телефонуйте за номером сто один.